Розпаковка цукерочок з Аврори. І вони йдуть ось в такому гарному святковому пакуванні. Підійдуть до свята закоханих. Тож, розпаковуємо. Звісно ж, придбала в Аврорі. Це цукерочки від бренду millennium. Ось вони, така дуже крутяцька коробочка. Багато цукерочок, дуже гарні, симпатичні, серденька. Дуже стильно, естетично та поближче.
Роздивляємося
Така гарна червоненька фольга. Боже, вже зразу відчуваю цей аромат. Зразу чутно, що смачно, дуже смачно пахнуть. До речі, всередині їх 13 штучок, це 108 грам. Ну що ж, пробую не тільки за ароматом оцінювати. Ось всередині таке шоколадне, горіхове праліне, аромат горіха чути одразу прям.